Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. У нашому місті пройшов міжнародний турнір з вільної боротьби. Нині Кривий Ріг фактично єдине місто в Україні, що зараз проводить такі представницькі змагання. Тут збережено добру спортивну базу і тренерські кадри. За змаганнями спостерігала наша знімальна група. Враження від них у сюжеті. Інгулецький район успішно провів 16-й турнір з вільної боротьби серед юнаків і дівчат. За традицією його присвятили річниці визволення міста від фашистських загарбників.
Ингулецкий район есть базовым по развитию вольной борьбы. Здесь есть вольная ДЮСШ номер 2, а также интернат номер 9, сейчас учебно-воспитательный комплекс, интернат с усиленной физической подготовкой. На базе вот этого интерната также создана база для воспитания спортсменов в вольной борьбе. Поэтому традиционно этот турнир проводится у нас в этом районе. Хотелось бы сказать, что несмотря на то, что во многих городах Украины закрываются такие вот турниры, всеукраинские, там, международные, этот турнир уже 16 лет живет. Благодаря тому, что в городе стабильность, что стабильно развиваются наши спортивные учреждения, наши коммунальные спортивные школы. Благодаря этому и спонсоры помогают для проведения вот этих турниров.
Соревнования мы проводим в один день. Фавориты покажет ковер, поэтому заранее нельзя говорить. Очень много хороших, серьезных команд у нас, поэтому победит сильнейший.
За головні спортивні трофеї у турнірі змагалися майже 200 учасників. Окрім вже звичних гостей з інших куточків України, до Кривого Рогу завітали і друзі з Азербайджану, які завжди криворіжці влаштували теплу зустріч.
Шестой год мы уже сюда приезжаем. Очень хорошие отношения, дружественно нас встречает. Очень, я не знаю, всех условия создают, чтобы мы в следующий год тоже пришли. Соревнования проходит очень вот хорошем, я не знаю, уровне. Все честно, все так. И все вот одно открытие стоит что-то, вот открытие хорошее.
Це один з найсильніших юнацьких турнірів в Україні. І криворізькі тренери та члени оргкомітету прикладають великі зусилля для того, щоб він прийшов на високому організаційному рівні при гарних призах, включаючи і грошові премії спортсменам.
Високий організаційний рівень борцівського форуму відзначили усі гості. Спортсмени, які налаштовувались на двобої, на інтерв'ю не відволікалися, а от їхні наставники своїми думками поділилися.
Этот турнир, он не только стабильный, но и процветание. Каждый год все сильнее и сильнее становится, прием все лучше и лучше. Создается такое впечатление, что кризис не коснулся <laughs> этого турнира. Радует и наличие команд, очень сильных противников, приезжают с ближнего зарубежья, хорошие борцы с Кавказа. Очень интересный турнир. И дети мои довольные, то есть все просятся сюда.
Взагалі я перший раз приїхав і здивований Шикарна організація, нас зустріли красиво. Ну, вражений, я страшно вражений таким проведенням змагань. Такі змагання я буду, думаю, що ми будемо приїжджати тепер щорічно. Рівень змагань високий, є з ким боротися. Ну і взагалі враження просто шикарні.
Одночасно в залі відбувалися три поєдинки, тож понад 200 спортсменів вклалися в один змагальний день. Тренери кажуть, для їхніх підопічних це серйозна підготовча платформа до наступних змагань. А кубки та грошові премії – приємний бонус, який ніколи не буде зайвим. Впродовж 2 днів на базі ДЮСШ номер 2 проходитиме відкрита юнацька першість міста з плавання, з подробицями Ігор Кононенко.
У змаганнях з плавання беруть участь вихованці дев'яти спортивних шкіл міста та збірна команда обласного училища фізичної культури. Тренерський штаб наших гостей очікує максимум користі від цієї першості.
Хотелось бы выразить огромную благодарность организаторам соревнований, которые предоставляют шикарные возможности своим бассейном, своей организацией соревнований. Возможность посоревноваться, потому что в наше время это очень непросто.
На старте четвертый заплыв.
Они всегда находят возможность, ресурсы для проведения этих соревнований. Огромное им за это спасибо.
Юні спортсмени, які вперше беруть участь у серйозних змаганнях, тут виборюватимуть путівку на чемпіонат України. Тому очікується, що на блакитних доріжках розгорнеться запекла боротьба. Призові місця розігруватимуться на дистанціях 100, 200 і 400 метрів вільним стилем.
Цель этих соревнований – отобрать в школах именно тех спортсменов, сформировать команды, которые будут выступать на Украине.
Чемпіонат України з плавання серед юнаків і дівчат пройде наприкінці березня у Білій Церкві.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.